Ну да, така сволочь.
Мене звати Юля, мені тридцять один рік, я з міста Дніпро. Проблеми з нирками в мене почалися ще в дев'ять років. Я проходила постійне лікування в нефрології у нас в Дніпрі, але в минулому році в мене почавсь, почались дуже великі е, отьоки. Я вже не могла їсти і, звісно, мені сказали, що це буде діаліз, без якого я просто помру. Е, На діалізі я себе дуже погано почувала, я не могла теж їсти, мені нудило постійно, у мене високий тиск, ну, тобто це нереально нам жити. І хірург, який мені робив операцію, ставив фістулу, запропонував мені подзвонити в центр Шалімова і домовитись, щоб стати на чергу на пересадку. Запропонували мамі здати аналізи, і у нас дуже вийшла велика сумісність. Тобто у мами гарні аналізи, мама погодилась мені віддати свою нирку, за що їй дуже вдячна. Я вдячна своєму хірургу Костюку Дмитру Вікторовичу, це найкращий хірург, який дуже турбується про своїх пацієнтів. Зараз я з новою ниркою, почуваю себе дуже добре, тому що ну, лікування проходить дуже підібрано, дуже все злагоджено.